Сьогодні ми будемо говорити про професію орнітолог. Відгадайте загадку. В лісі на зеленій гілці ніби грав хтось на сопілці. Підійшов поближче я і побачив кого? Солов'я. Дзьоб міцний і чорні крила, чорний хвіст, жилетка сіра. Чи присяде, чи летить, кар-кар-кар, усе кричить. Хто це, діти, здогадались? Це ворона. Жовтогруді щебетушки мають чорні капелюшки, сірі лапки, білі щічки називаються синички. Молодці малята, відгадали загадки про птахів. Та хто ж такий орнітолог? Це людина, яка вивчає птахів, їх поведінку. Орнітолог часто буває на природі, спілкується з прекрасним, встає зранку ще перед птахами і спостерігає за птахами та їх поведінкою. Охороняти треба все живе, що оточує нас. Цим і займаються орнітологи. Навіть такий звичайний вид, як хатні горобці, уже потребують охорони і підгодівлі. Так що ж робить орнітолог? Спостерігає, фотографує, рахує птахів, вивчає їх поведінку та охороняє від небезпеки. Ось така професія орнітолог. А зараз, малята, пропоную поміркувати разом, правильно чи ні. Малята вішають шпаківню. Так, це правильно. Взимку птахам повісили корм. Так, це правильно. Дитина радіє пташкам. Так, це добре.
Галас в лісі, шум. Ні, не можна. Лізти в пташині гнізда. Ні, не можна. Допомагати взимку пернатим друзям. Так, правильно. Бережіть природу, любі діти. Я до цього вас охоче закликаю. Птахам насипте крихт у годівничку, принесіть їм радість невеличку. Як допоможете дружно малята, виживуть всі пташки і звірята. Дітки, а зараз ми з вами зліпимо пташку. У мене приготований ось такий шматок пластиліну. Я його зараз буду розкочувати. Для чого? Для того, щоб у пташки нашої майбутньої була форма. Склала такий шматочок, піддавлюю, щоб получилось, і трішки розкочу в ковбаску таку. Так. Тепер зроблю з двох сторін звуження. З однієї сторони буде голова, з іншої сторони хвостик. Так, витягую. У мене твердий пластилін. Щоб він ліпився краще, треба його розм'якчити, нагріти в ручках або в теплому місці, для того, щоб у нас получився гарна-гарна пташечка. Витягнула, сплющила і формую хвостик, трошки показую його форму. Якщо такі не дуже гладкі місця, можна загладити. З цієї сторони теж роз, розкочую в долоньках, витягую його, буде з тієї сторони головка і шию формую, кругленьку голівку і клюв. Ось така пташечка, вигинаю трішки форму тіла, голівку піднімаю, хвостик піднімаю і стекою або паличкою покажу оченята з однієї сторони, з другої сторони. Стекою позначу крильця. Ось так.
З однієї сторони, з другої сторони. І на хвостику теж пір'ячко ось таке позначу. Візьму шматочок зеленого пластиліну і е, зроблю такий листочок, посажу пташку на листочок. Звичайно, в мене не такий листок тонесенький, як справжній, але буду старатися передати його форму. Закруглену посередині і звужену, загострену з країв. А щоб більше було схоже на листочок, я позначу ось такі рисочки, як прожилки у листочка. Так, так. І на край листочка присажу пташечку. Ось така пташка в мене получилась. А яка пташка получиться у вас? Зробіть, будь ласка. До зустрічі, малята!